Давай, давай. Пока, пока.
Пока, Надюш, пока. Прийшла моя сусідочка, моя подруга. Вчора ми ввечері побачилися. Я кажу, йди на чай. А вона говорить, я до Наді поїду. Я й не знаю, чи поїхала, чи ні.
Да, я була.
Поїхала. І оце вона вже тобі і дзвоне.
І оце. <laughs>
Ну, кажу, добре. Тоді кажу, ти знаєш що? Ми були в АТБ, Віка купила зо мною листове тісто. Це поїхали ми по хлібець. Ну і скупилися добренько так, там, на 702 гривни, здається. Ну, і Віка зробила піцу, а я кажу, і поїхала на вихідні ж в квартиру до Артема туди. Кажу, а хто ж її буде їсти? А вона каже, з Наталією поїсте. Ну, вчора, слава Богу, приїхала Наташа з Толіком, то трішки з'їли. Ну і Наталя зараз буде їсти. І що я хочу сказати? Ось подивіться, оце вона прийшла. Це вона прийшла. Це сливи. Ось які здоровенні прямо. Ну, це як завжди. Я не відкрию, мабуть, відкрила. Це капусняк, якого я не варю, бо я ж його одна їм.
Капає.
А як Артема немає,
То вона ж одна їсть.
то я ж їм одна, то вона оце ж мені приносить. Ні, інколи буває Ліля. Давай витру. Угу. І отак накрий, я зараз пересиплю. То ото ще Ліля допомагає. Пиріжки чогось у два пакети, не зрозуміла чого.
Ото з капустою.
О, це в холодильник, це зло.
Да. А це із сиром, а це із сливами.
Ось так. А це?
Ікра.
А це?
А це
Це тортик. Чи бізе?
тортик.
Торт.
Тортик.
Ой, шикарний торт, дивіться. Це вона прийшла до мене на піцу. Так, я зараз все прибираю, достаю піцу, переливаю все.
Таке воно кляте у всіх. У кого не подивлюся, оце отакі бешені кляті, оце заволисть, оце, думаю, оце і в Тоні таке саме.
То в нас хороша.
Такі неспокійні вони.
Да, це ж... Так, компот підогріла. Тепер піцу. Наташа, є рагу, є сосиски.
Ні, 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 ні.
Нічого?
Ні, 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 ні. Давай, піци трохи.
Так, не трохи, а це твої порції.
Ага. Ні, поки мість одну.
Диви, яка.
Поки мість одну.
Добре. Ну, то твоя, як хочеш.
Та що я должна, щоб у мене пузо лопнуло.
Ну давай, смачного.
Що? Ну, да.
Раз нічого не хочеш, тортик той, що принесла.
Давай.
А знаєш, що є ще?
Що?
Ой, зараз як достану.
Тоня, нічого не доставай, бо халва. У мене є халва.
<laughs> Ну тоді ховаю, поки ти свою з'їси.
У мене є, ховай.
Смачного. Ну, звісно, вона вчора була супер, ну а сьогодні ж.
І сьогодні, ну тільки не така вже сочна.
Да.
І тобі смачного.
Дякую. Ну і все, ми будемо їсти. Оце в нас такий стіл, а принесла вона, я не знаю, хто це буде їсти. Приходь їсти.
А що я там тільки капусняк тобі.
Пирожки, зло.
То будуть віки з капустою.
А, вік, да.
І сиром будеш їсти, гріти їсти.
А з сиром я їм. Хочу. Капусняк мій.
Ну,
Сливи теж. Дякую. Ну і все, ми будемо їсти.
на здоров'ячко.
Компот з твоєї малини і яблучка мої.
На.
Ну, то ж осталось трішечки, не сюди, не туди. Так я думаю, я зварю компот.
То треба глянути на ту малину.
Ой, та радості скільки, що закрила свіжу.
Може б, то там треба рвати ще. Ну, Наташа пішла вчора, хотіла, щоб же ж помидорів оце на аджику.
Ну, так. Ага. Ага.
Каже, в мене немає помидорів. Всі зелені, навіть бурих немає.
Зелене.
Воно похолодало, то може і малина тепер не так буде спіть.
Так, не буде, да, не буде. Ну все, я виключаю, Наташ.
Виключай.
І будемо їсти.
Все одно ще і сьогодні м'якенька вона.
Да? Смачна. То тут думаю, блін, ну не і надо, вона до Наді поїхала. Цілий день її не було видно, і тут тобі, тут уже ж добре, що ти ж заїхали друзі по Ютубу та теж пригостила. Ну, так і з'їмо.
У неї велике давлення було.
У Наді? Ой-ой-ой. Дай Бог їй здоров'я.
Більше як за 200, і нічого не могли зробити.
О, Бог милий.
А тоді Мішка побіг, взяв уколи та зробив їй уколи, бо вона: "Приїдь, приїдь.
Ага.
Я так боюсь, щоб мене не спаліризувало". Та я й поїхала.
Я поняла. Я добавила Наталі компоту, а вона що каже?
Та я ж кажу, що я вже скоро лопну.
А я ще воно і конфетки українські поклала.
Що ж я ж дома снідала.
А чого ти снідала і потім прийшла до мене? Ти знала, що піца є? Що ми б не могли наїстися, і там в мене і рагу є, і сосиски є, і сир твердий є.
І в нас таке є. Ну так його ж треба було Сашу піддержати. Вона що ти не Ну отож.
А все, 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 вопросів немає. Все. <laughs> Ну тоді доїдай потихеньку, сиди й потихеньку доїдай.
Сиром, і сметаною, і Став у мене желудок. То це панкреатин і аллахол.
Ага, Наталя каже, що я б оце панкреатит випила. Я кажу, колу пий, у мене панкреатиту <laughs> немає. Так вона й розповідає, як вона домашню сметану. А я домашню сметану люблю страшне.
Ні, вона дуже жирна.
А оце ж Артем привозить від мами, там же ж вони ж в селі держать, ну вона ж доглядає свою маму і переселилася тимчасово чи не знаю.
Ага, <laughs> тимчасово.
Ага, і тепер же ото то сир, ну творожок, то сметану ми одержуємо, то молоко, то така сметана жовта, така жирнюча. Ну, я б наливала нам кави, ой, не кави, коли.
Кока-кола.
Бо Наталя, не даю їй коли, кофе, кави не даю.
У мене давлення велике.
Бо давлення ж тепер,
А піци наїлась, тепер став желудок ось.
ну тепер пий, воно осаде, кола осаде.
Прямо це отут. Прямо дуже. Кажу, пошли вже.
Да.
Бо кажу, в мене, може, діти аджику роблять, а ми ля-ля-лякаємо.
Вони молоді, і хай самі роблять аджика, ми коли попили, посиділи. От, неділя, що?
Сьогодні воскрес. Ой, та в мене ще машинки стірка ж.
А, я сьогодні, і мене постирано.
А в тебе.
Ні, то ж у мене мікроволновка робила, я хочу перці закрити. Да, та я зараз вийду.
А, ото ти банки наготовила.
Да, я банки двохлітрові, то перець, щоб один в одного, ну, потім нафарширувати взимку. Артем же каже: "Віка, ми нічого не їмо, зараз тільки перці фаршируємо". Отак він їх любить.
Ти бачиш.
Ага, так я думаю, ну перців вже багато.
Ми теж раніше це робили, а зараз оце в морозиловку.
Та я б поклала, Наташа, в мене ж Фенді займає один отсек морозилки, а оцю Ларі в мене немає ж. Та й у вас же ж є ота камера здорова, то ви можете накидати.
Та ну ясно, у нас то камера ж.
Так я ото думаю, я так.
А ми дужчі голубці.
Я теж більше голубці. А от Саша мій синочок покійний, теж перець.
Перець.
Страшне, бо я пам'ятаю, було, це ж тоді 19-й рік, 20-й, май місяць, ну, травень місяць, і по 100 гривень кілограм, ну це ж дорого. Він набрав: "Мам, сделаешь?" Та, звісно, сделаю, сина, так дорого, а так хочеться. Так що такі діла.
Давай, зайчка, пішла я.
Хорошо. Давай, аджику.
Прийшла в 10:30, вже 12:30.
Ага.
І наче 5 минут.
І время пролетіло, да, вже й Фенді випустили на вулицю, хоч тихенько. Зараз вона тебе за ноги буде хватати.
Злюка. Давай, зайчка, буду я підніматися.